Складна операція. Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Ми, як партнери, гарантуємо вам повний доступ до новітніх технологій.
Жіночий лікар. Нове життя. 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Зустрічай вітаміни Зест. Живи наповну. І будь the best. Знайди свій зест.
Інновації для здоров'я нації.
Лікарка за покликанням. Скоро на 1+1 Україна.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
В день народження Метро подарунки на будь-який смак. Купуйте товари в Метро від 2100 гривень та автоматично ставайте учасником розіграшу кешбеку на наступну покупку або інших подарунків. День народження Метро на будь-який смак.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Купуй як нове за менші гроші з OLX Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Syoss. Легке нанесення лише 5 хвилин. Syoss.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
Комплімент, мадам.
Merci. Згадай і про хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Зустрічайте Elseve Hyaluron Plump для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Жіночий лікар. Нове життя 2. З понеділка по четвер о 20-й.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Смачні та легкі рецепти від ведучих сніданку підкорять ваші серця. Щовівторка та щочетверга готують чоловіки. А щоп'ятниці на кухні Валентина Хамайко. Дивіться тричі на тиждень у сніданку з 1+1.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Прем'єра серіалу
Моя учениця бачить більше за звичайних людей.
Обрана мольфарка опановуватиме дар.
Носіть цей оберіг. Ви не винні в тому, що відбувається з вашим коханим. Дайте йому цей відвар.
Щоб навчитися помічати знаки долі та розуміти їх.
Майже всі люди вміють слухати, та не всі вміють чути.
Учениця Мольфара. Прем'єра з 16 вересня у будні о 14-й на 1+1 Україна.
Потрібна дуже складна операція. Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Тиск падає. Вибач, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені важливо, куди ти їдеш. Жіночий лікар. Нове життя. 2. Прем'єра. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Для когось яблуко — це просто яблуко. А хтось побудує на цьому технологічну імперію. А наскільки вистачить твоєї кмітливості?
Клуб 1% з 22 вересня. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Пробіз Феміна. Якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна створена для тебе.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Аліна якраз втілює думки Наталі в життя. Відпускає Микиту.